Три черниці у віці розповідають про своїх дітей, яких вони залишили поза церквою. Марго каже: «У мене син став священником, його називають ваша преподобність». Марія: «А мій син став єпископом, його величають ваше преосвященство». Третя мовчить. Марго з Марією починають штовхати її ліктями. «Ну що ж ти, Ізабелло, розкажи про свого». Ізабелла, зітхаючи: «Ех, а мій син гріховний. Але він працює у стрип-барі, і коли він йде подіумом, навколо всі кричать: «О, Господи!» Літня Марися Остапівна пішла до лікаря. Її записали на прийом до зовсім ще молоденького лікаря, тільки що з інституту. Після кількох хвилин перебування у його кабінеті Марися Остапівна вискочила звідти, наче ошпарена, та помчала коридором. Назустріч їй головний лікар. Він зупинив жінку і поцікавився, у чому річ. Коли головний лікар увійшов до кабінету молодого лікаря, вигляд у нього був суворий. «Ти що собі дозволяєш, ірод?» – звернувся він суворо до молодшого. «Марисі Остапівні пішов 76-й рік, у неї доросла дочка, троє онуків, а ти їй кажеш, що вона вагітна?» Молодий лікар, продовжуючи писати щось у картці, відповів: «Але ж гикавка в неї пройшла?» Маленька медсестричка тягне з поля бою здоровенного чоловіка, надривається. Він їй каже: «Кинь, сама рятуйся». «Не кину». «Та кинь, важко ж». «Нічого, дотягну». «Кинь, говорю». «Ні». «Ну тоді хоч з коня зніми». Молодий письменник поскаржився батькові, що не знає, як назвати нову повість. Той, не читаючи книги, запитує: «У повісті є барабани?» «Ні». «А труби є?» «Теж немає». «Тоді назви її «Без труб та барабанів». Оксана сіла на дієту, і вже третього дня їй стали снитися еротичні сни. Велика ванна кімната, вона лежить повністю гола у ванні, наповненій борщем.